Сьогодні у нас експеримент. Будемо використовувати оцей обезбол лови фокус. Минулого разу ми били оцього спартанця, він був дуже болючий, аж на шию. Зажив вже, мабуть, пройшов місяць або 2-3 тижні, вже не дуже пам'ятаю. Сьогодні будемо мазати цю сторону, будемо тримати 20-30 хвилин і потім покажемо, як воно діє. Новий, поки пшикне. Від душі намастим по-багатому. Товстим шаром і заклеїмо все плівкою. Плівкою треба клеїти обов'язково, щоб воно почало працювати. Мажемо аж з запасом, щоб було все ок. Все, заклеїли плівкою. Чекаємо 20 хвилин. Зараз у нас без 10 12. В 10 минут першого розмотаємо і будемо пробувати. Вийшло так, що ми протримали більше ніж 30 хвилин, 35. Будемо знімати. Старт пішов, без 15 час, і будемо бачити, скільки воно тримає. Буду держати вас в курсі. Поїхали далі. Почнемо тест. Больно чи ні? Ану, друже, кажи нам, больно тобі чи ні?
Взагалі нічого не відчуваю.
Навіть близько, навіть не щипає, не чувствується, да?
Да? Зовсім.
То є таке відчуття, що просто руками торкаю шкіри і все.
Да?
Круто. А може ближче показати, як я вкрашу? Це плотний закрас біля соска. О, дивіться, сосок. Ноль?
Ноль.
Панда, наразі от що ми натворили. Обезбол ще тримає, а вже у нас 2 години пройшло. Єдина фішка в тому, що не можна вертатись, то що дуже боляче. Якщо процарапав, вернувся, б'єш, то боляче. Якщо б'єш отут, я зараз роблю підряд як принтер, то взагалі чітко тримає. Будемо знати цей нюанс. Робимо далі. Все, робота закінчена. Зараз покажу, що у нас вийшло, будете казати, фігня чи пойдет. Дякую.
Think I'm on the brink of my insanity. He ain't spit like this for the money, then what can it be? Mama managed me, Papa was in the military. I come from the bricks with an option.
Ось і закінчився наш тест на цей знеболюючий пристрій, цю мазь. Що я вам можу сказати? Біля 2 годин було чотенько, все вбивалося, вкрашувалося. Буває таке, що після знеболюючих обізболу цих вона трошки дубіє, але в моєму випадку було все ок. Може десь трошки, але то вообще пиляка. Я зробив висновок, що не треба його мазати на травмовану шкіру, тому що він буде тримати біля півгодини максимум. Того, що він робить так. Мажемо кусок, біля 2 годин він тримає точно. Заклеїмо плівкою, тримаємо 35 хвилин, 30, хто 40 хоче, я не проти взагалі. Знімаємо, витираємо, працюємо повністю той кусок. Потім перерва, далі мажемо, заклеюємо, якщо це шия або підмиха. Тримаємо і б'ємо. Якщо я процарапаю шкіру, типа набросаю контур, потім намажу, заклею, буде тримати півгодини. Тобто тільки повними кусками треба працювати.
В кінці, якщо ти хочеш зробити білий, там, ну, а там і треба півгодинки десь, то ок, мазнув все. А якщо ти хочеш повністю все місто, всю шию бахнути, то треба одну сторону мазнув кусок зробив, іншу мазнув повністю кусок зробив, тоді да, тоді ок. Ось такий тест, отаке відео вийшло. Можете щось написати, може у вас є свій опит, як кажуть. А я поки пішов додому. Всім дякую за увагу, з вами був Діма.